Ще один рекрутинговий центр відкрили у Львові. Тепер поповнювати свої лави у нашому місті зможе 4-та окрема важка механізована бригада. І це вже 18-й осередок військ ЗСУ. Проте зовсім невдовзі їх стане ще більше.
Наступні рекрутингові центри, які ми будемо відкривати, це будуть центри десанту штурмовим військам, силам морської піхоти. Також працюємо над центром рекрутингу для різних бригад, які є артилерійськими бригадами. Тому Львів є зараз таким центром в Україні рекрутингу.
Львів 4-та танкова бригада обрала не випадково. У підрозділі вже служить чимало воїнів саме зі Львова та області.
Але кожен приймає своє рішення, і я би хотів би, щоб після відкриття цього центру саме рішення стати до нас в нашу бригаду в стрій, щоб пліч-о-пліч із воїнами, що сьогодні захищають Україну, ми йшли знову до перемоги.
Найбільше у бригаді потребують людей із технічними навичками.
Хлопці, які вміють майструвати, літати на безпілотних авіаційних комплексах, потрібні механіки, які зможуть щось і майстри це відремонтувати. З урахуванням того, що наша військова частина славетна тим, що ми танкисти саме по собі.
Крім рекрутингу, центр також надаватиме і вже мобілізованим воїнам необхідні військово-цивільні послуги.
Патронажна робота, супровід оздоровлення, супровід реабілітації. Тобто тут буде здійснюватись повноцінна координація військовослужбовців, які перебувають на лікуванні, або військовослужбовці, які звільнилися в запасі, потребують цих послуг. Працівники будуть скеровувати їх у спеціалізовані заклади і координувати до тих пір, допоки вони будуть потребувати допомоги.
Що ж до охочих долучитись до 4-ї важкої механізованої бригади, рекрутери перш за все зважають на цивільний досвід кандидатів. Вдосконалити його допоможуть у навчальному центрі, і лише тоді людина зможе обрати для себе відповідну посаду.